Ознайомитись з досвідом прикарпатців у використанні альтернативних джерел відновлювальної енергії приїхали польські науковці. Це вже п'ятий візит у рамках проекту «Студентська ініціатива «Вектор енергозбереження», який фінансують із фондів Єврокомісії. Таким чином популяризують підвищення енергоефективності й трансферу наукових технологій до бізнесу та повсякденного життя. Яскравий місцевий приклад вдалого використання природних ресурсів із користю як для людей, так і довкілля, кажуть іноземці, туристичний комплекс «Буковель». Особливо вразив науковців економічний підхід туристичного комплексу до впровадження нових технологій.
Nie no, oczywiście w Polsce również wykorzystujemy alternatywne źródła energii.
Я не можу сказати, чи є в Польщі якийсь такий туристичний заклад, який би на, в такому масштабі впроваджував в себе новітні технології.
Powiem szczerze, nie znam takiego ośrodka turystycznego, w którym na taką skalę, prawda, by to zostało wprowadzone, dlatego że no, zazwyczaj te ośrodki są, centra turystyczne są w prywatnych rękach, więc natomiast jeśli chodzi o alternatywne źródła energii, podobnie jak i u Was, no wprowadzamy je i też śledzimy za wszelkimi nowinkami technologicznymi.
Але, звичайно ж, є, переважно вони знаходяться в приватних, в приватній власності і, можливо, люди і використовують, і цікавляться, тому що дійсно є така тенденція впровадження різних процесів, які використовують технології, які використовують альтернатив, альтернативні та відновлювальні джерела енергії у нас у Польщі в різних закладах. Було цікаво побачити наочно, так? По-перше, самі і почути від людини, яка цим займається, як ці технології впроваджуються, які є плани на впровадження технологій, а окрім того, показати людям красу Карпат і зробити добру рекламу. Ну, все-таки поляки завжди в захваті від України, від краси Карпат. От, і часто сюди приїжджають.
Гірський курорт намагаються зробити не лише комфортним для відвідувачів, але й високотехнологічним. На Буковелі поставили собі за мету в майбутньому повністю відійти від традиційних джерел енергії.
Працюючи над використанням альтернативних джерел енергії, ми намагаємось зменшити нашу залежність від традиційних джерел енергії, такі як природний газ, а навіть електропостачання. Зараз на сьогоднішній день технології дозволяють практично сто відсотків забезпечити наші об'єкти електроенергією, паливом та гарячим водопостачанням.
Фахівці туркомплексу працюють над проектами, що дозволять отримати максимум альтернативної енергії з вітру, сонця, води та надр землі. Одним з найбільш перспективних проєктів є використання штучних озер курорту, в тому числі одного з найбільших у Європі. Проєкт по використанню енергії, яку можна отримати з нього, є унікальним навіть для іноземних спеціалістів та по потужності не має аналогів у світі. В майбутньому система отримання енергії з води дозволить забезпечити теплом та гарячим водопостачанням усі існуючі об'єкти Буковеля. Вже встановлені на курорті теплові насоси, які отримують тепло з повітря, використовуються для обігріву будинків, що дозволяє утричі заощадити на електроенергії. На Буковелі їх роботу вдосконалюють власними силами. Через добудований відвід повітря з вентиляції йде на підвищення коефіцієнту роботи теплового насосу.
Сучасні очисні споруди, що збудовані в Буковелі, планують також використати для отримання тепла, адже в Європі їх вже давно використовують для опалення цілих міст.